Я українець. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати усе, завжди усе, що думаю казати. Про незалежну та міцну державу, усе, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право.
Дякую Збройним силам України. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкриті ганьбою.
Захищати країну – це не обов'язок, а честь. Вступити у бій з ворогом – нагорода. Захищати країну – це моє особисте рішення. Я доброволець.
Сьогодні в Україні відзначається День українського добровольця.
Це молоде свято було встановлено у дві тисячі сімнадцятому році постановою Верховної Ради.
Датою свята обрали чотирнадцяте березня, адже цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану
зібрали для формування добровольчого батальйону.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо.
Вітаю всіх чоловіків і жінок, захисників України.
Поки є герої, що попри всі тяготи захищають мирне майбутнє наших дітей від брехливого підступного ворога, ми обов'язково переможемо.
Військові, медики, водії, вчителі та багато інших людей добровільно об'єдналися в одне багатомільйонне народне військо, щоб боротись з російськими окупантами.
волонтери, механіки, аграрії,
Наша земля. Україна єднає серця.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
чотирнадцятого березня в Україні відзначається свято День українського добровольця.
День установлений сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу, посилення суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості.
Одним із перших прикладів добровольства можна назвати Запорізьку Січ – воєнізовану структуру з добровольчих батальйонів, які століттями боронили Україну.
Виборюючи право українського народу жити у власній державі, відстоюючи свої переконання, юні добровольці сміливо стали до бою та майже усі загинули за високу ідею української державності.
Сьогодні в Україні відзначається День українського добровольця. Це молоде свято було встановлено у дві тисячі сімнадцятому році постановою Верховної Ради. Датою свята обрали чотирнадцяте березня, адже цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану зібрали для формування добровольчого батальйону. Сьогодні ми хочемо привітати всіх добровольців України. Ви – наші захисники та опори держави, спокій наших домівок і наших близьких у ваших надійних сильних руках. У День добровольців України з щирого серця бажаємо вам сили і твердості духу, енергії та оптимізму, добробуту та надійного тилу в родині. Нехай і в мирний час у вашому житті знаходиться місце для шляхетних вчинків і подвигів, сміливості і красивих перемог.
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край, тут наші батько й мати. Скажу ворогу, бувай, зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Хто в тилу, хто на фронті, за свободу боремо щодня. У нас в крові не здаватись, йти вперед, йти до кінця. Наша нація незламна, не дамо тут панувати. Буде жити Україна, будем землю захищати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, Ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Ми герої своєї країни, ми герої своєї країни, ми герої своєї країни.
Не вбити вам націю, що не стоїть на колінах, і кров залишиться на ваших руках.
Але відбудується нова сильна єдина. Не бійся, мала, все буде Україна. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Ми герої своєї країни. Ми герої.